Сьогодні я хочу поговорити з тими, кому зараз важко, з тими, хто живе з тривогою, депресією, панічними атаками, емоційним вигоранням або будь-якими іншими проблемами ментального здоров'я, з тими, хто тільки почав свій шлях відновлення або думає про нього. Я хочу сказати дуже важливу річ, яку часто не говорять достатньо голосно. Відновлення не відбувається швидко. Якщо у вас складається враження, що я стараюся, але нічого не змінюється, це не означає, що ви робите щось неправильно. Ми живемо у світі, де все відбувається швидко. Швидкі результати, швидкі рішення, швидкі поради. І коли людина починає лікувати ментальне здоров'я, вона часто очікує, що полегшення теж прийде швидко. Але психіка працює інакше. Подумайте про це. Ви не стали погано почувати себе за один день. Ви не прокинулися одного ранку з депресією чи тривожним розладом просто так. Найчастіше це був довгий шлях, роки стресу, роки ігнорування власних потреб, роки, коли доводилося бути сильними, коли не було безпеки, підтримки або можливості зупинитися. Можливо, роки життя у страху, напрузі, постійному виживанні. Ваша психіка пристосовувалася як могла. І якщо зараз вам погано, це не тому, що ви слабкі. Це тому, що ви занадто довго трималися. Тому дуже важливо зрозуміти, якщо на погіршення ментального стану пішло багато часу, то на ваше відновлення теж потрібен час. Не існує чарівної кнопки, чарівної таблетки, не існує одного дня, після якого все зникає назавжди. Навіть якщо сьогодні стало трохи легше, завтра може знову накрити. І це не відкат, це частина процесу. Одужання – це не пряма лінія, це хвилі, це крок уперед, потім два кроки на одному місці, і потім знову крок уперед. Іноді здається, що ти повертаєшся назад, але насправді ти просто вчишся жити по-новому. Багато людей дуже суворі до себе на цьому шляху. Вони кажуть собі: я вже мав би бути кращим. Інші справляються швидше, скільки може бути в такому стані. Але правда в тому, що кожна психіка має свій темп. У кожного своя історія, свій біль, свій рівень виснаженості. Терпіння до себе – це не слабкість, це необхідність.
Важливо дозволити собі не поспішати, дозволити собі «ні», коли немає сил. Дозволити собі бути неідеальними у процесі зцілення, бо зцілення – це не тільки про таблетки, терапію чи техніки. Це про відновлення довіри до себе, про навчання слухати своє тіло, про вміння зупинятися і питати, що мені зараз потрібно насправді. Іноді прогрес виглядає дуже скромно. Наприклад, ви змогли вийти з дому, або встали з ліжка, або просто пережили ще один день. Це теж прогрес. Навіть якщо ніхто інший цього не бачить. Не порівнюйте свій шлях з чужими людьми. Те, що хтось швидше одужав, не означає, що з вами щось не так. Можливо, ця людина не проходила через те, через що пройшли ви. Важливо пам'ятати, ви не зобов'язані бути сильними весь час. Ви не зобов'язані брати себе в руки. Ви не зобов'язані одужувати швидше, ніж дозволяє ваша психіка. Ви маєте право на час, на паузи, на помилки, на повільність. І ще одна важлива річ. Відновлення – це не повернення до старої версії себе. Це створення нової. Можливо, ви більше ніколи не будете такими, як раніше, і це непогано. Часто після зцілення люди стають більш уважними до себе, більш чесними, більш живими. Ви вчитеся жити не через силу, а через турботу, не через страх, а через контакт із собою. І навіть якщо зараз здається, що світ занадто важкий, що сил майже немає, що цей шлях нескінченний, це не означає, що так буде завжди. Дуже повільно, крок за кроком, ваш стан буде змінюватися. Можливо, не так швидко, як хочеться, але він не залишиться таким самим назавжди. Якщо ви зараз на початку цього шляху, я хочу, щоб ви знали, ви не самі. З вами все незламно. Ви не відстали від життя, ви просто відновлюєтеся. А відновлення потребує часу, терпіння і м'якості до себе. Будьте до себе таким добрим, як ви були б до близької людини в такому ж стані. І пам'ятайте, навіть повільний рух вперед – це рух. Ви вже робите дуже багато, просто тим, що не здаєтеся, і це має значення.